Це перш за все загибель футбольних фанатів з Харкова. Потім ми почали отримувати звістки із інших міст України. Зрозуміло, що масштаб трагедії, масштаб проблем, ну взагалі, начебто нашого такого вузького кола, субкультурного кола футбольних фанатів, він має загальнонаціональний масштаб. Почали працювати над створенням фонду, який мав за своєю ціллю саме допомогу родинам загиблих футбольних фанатів. Наше завдання – це допомогти фінансово родині, тобто щомісячно виплати йдуть, там в залежності від ситуації, де три дитини, де тільки батьки, тобто ця сума, вона диференційована, але це системна допомога щомісяця. І допомагаємо ми до моменту отримання родиною державної допомоги. І в отриманні державної допомоги, знов-таки, ми допомагаємо нашим юридичним відділам.
Трибуна героїв – це організація, яка допомагає сім'ям полеглих героїв, а саме з ультрас-середовища. І вони там раз в якийсь там період часу проводять зустрічі для сімей. І сьогодні була якраз зустріч з спортивними журналістами. Ми надали наш, нашу територію, позаймалися з дітьми і в різні ігри пограли.
Готові? На старт, увага, почали!
Що це люди, які втратили, ну, можливо, найдорожче у своєму житті, правильно? І це люди, які потребують підтримки. Ну, я вважаю, що якщо ми можемо чимось допомагати, якщо ми можемо робити щось, щось хороше, якщо ми можемо таким чином підтримку надавати, то це, це позитив, це плюс.
То і оцей фонд створений для того, щоб допомогти родинам бодай якось е, себе почувати легше. Це стосується там і юридичної підтримки, і психологічної, і фінансової. І ось такі заходи – це для того, щоб між нами був краща комунікація між родинами і журналістами, тому що ми багато розповідаємо про ці, про цей фонд, ми багато про нього говоримо, часто про нього згадуємо. Але набагато краще це працює, коли журналісти бачать цих людей.
Всі шукають можливість допомогти один одному, і цей фонд мав бути якось зрозумілим, в першу чергу футбольній родині, тому що наш, скажімо, перший напрямок, так всі зусилля були спрямовані на те, щоб саме футбольна родина, футбольні клуби, асоціація, прем'єр-ліга допомогла нам зібрати ті кошти або отримати там певну іншу допомогу, наприклад, юридичну підтримку, якою ми в тому числі фонд опікується для родин загиблих. Все це ми отримали. Люди там розмовляючи, там розказуючи про проблематику або просто там спілкуючись. Да, так і сьогодні, бачите, вже там частина людей один одного знає, тому це там вже йде дискусія, все інше. Тобто люди починають розкриватися, тому що, ну, ми розуміємо, що в кожній живе в своєму такому стані, дуже важкому, і важко з кимось поруч там розпочати бесіду. Тому я вважаю, що це теж одна з місій фонду.
Всім обов'язково і всім брати в цьому участь, допомагати всім, чим можемо, тому що ми намагаємося зберегти цю пам'ять. Це пам'ять для людей, які от зараз дозволяють нам там в більш-менш мирному такому стані себе почувати і жити. І вони поклали за нашу незалежність, за нашу свободу, за наших дітей, за наше майбутнє. Вони поклали своє життя. Ми повинні пам'ятати і робити все можливе для того, щоб їхні діти знали, що їхні батьки герої.
Ну, переосмислюєш е, життя, цінності і ще більше мотивує допомагати їм, нашим воїнам.
Те, що робить Трибуна героїв, це вони молодці. І для нас це велика честь доєднатися, от те, що ми могли посильно зробити.